Друзі, всім привіт! Хапаю Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний кросовер. Ось такий Nissan X-Trail. Даний автомобіль було придбано офіційно в Україні. По кузову він виглядає дуже класно, ну, практично весь в рідному окрасі. Одна права дверка має підфарбування. Це дві тисячі шістнадцятий рік, до того ж це є дизель на автоматі один і шість, всі знають, що це дуже надійний двигун та економний і водночас потужний. По кузову вона ось в такому класному темно-зеленому кольорі, на гарних легкосплавних дисках, присутній безключовий доступ, X-Trail присутній, задні парктронички, додатково встановлено фаркоп. Також електрокришка багажника, багажничок все чистенько, тут маємо ще додатково було встановлені чехли, ми їх зняли. Тут також килимочок, під килимочком все в ідеальнішому стані. Запасочка все присутня, шторка також присутня, електропривід працює. З цієї сторони виглядає також дуже гарно. Має невеличкий підкрас на цій дверці, а так вона повністю в рідному окрасі. Також гарний велюровий салончик, без зауважень. Приємний, мені дуже велюр подобається. Дверні карти оздоблені шкірою та без жодних потертостей, подертостей, нічого такого немає. Попереду також все в гарному стані. Маємо підігрів сидінь передніх. В даному автомобілі всього-навсього дев'яносто вісім тисяч кілометрів підтвердженого пробігу. Лінзована оптика з омивачом, все по стандарту, як потрібно. По комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та складання. Тут маємо омивачку, також відкривання задньої кришки, мультикермо оздоблене шкірою, в гарному стані. Круїз-контроль також присутній. Запуск двигуна з кнопочки. Пробіг зараз будемо мати дев'яносто вісім п'ятсот сімдесят, крутезний пробіг. Двигунчик працює рівненько, прийомистий. Маємо гарну магнітолку, двохзональний клімат-контроль. Парктронички працюють. Також електроручне гальмо. В принципі, дуже класний варіант. По-перше, він офіційний, по-друге, він в гарному стані, а також він дизельний, водночас все економно і просторо. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, також присутній датчик доща та світла. Чекаємо на вас.